Шановні студенти, працівники і викладачі ХНЕУ, від щирого серця хочу привітати всіх вас з 95-річчям нашого університету. Оскільки ХНЕУ – це не просто університет, це місце, де ти можеш знайти однодумців, отримати натхнення і, звичайно ж, відчути себе членом однієї великої родини. 95 років – це майже століття історій, традицій і знань. І за цей час наш університет об'єднав тисячі талановитих студентів і випускників по всьому світу, які зараз створюють нові економічні реалії. І я пишаюсь бути частиною цієї історії і мати нагоду навчатися в університеті, який формує лідерів, підтримує амбітних і надихає до змін. З нагоди хочу побажати нашому університету ще більше досягнень, творчої енергії, яскравих студентських моментів і, звичайно ж, впевненого майбутнього. З ювілеєм!